Коло!
Коло, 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 бабушка.
<laughs> Бабушка!
Так, я можу туди під'їхати і там, а маю туди під'їхати, зупинитися.
Конечно, не можеш, а маєш. Дивишся. Хтось їде в твою сторону?
Ні, мою ніхто не їде, і я можу собі їхати.
То чого ти стала? Тобто, поки ти котилася до цієї точки, бач, в тебе була зацикленість докотитися до цієї точки і стати.
Е,
От тобі страшно від них.
да.
<laughs> Тобто вони нам мають дати перевагу в русі, вони мають подивитися, а ти їх лякаєшся і дергаєшся від них.
Я знаю. І дергаюсь.
Тепер дивись, коли ти виїхала на коло, так? Тобто, ти їдучи до точки місця зупинки, ти вже треба було дивитися вліво, чи там немає нікого.
Угу. Щоб не зуп...
І якби ти оцінювала наперед трошечки, і ти б тоді навіть не зупинялась, ти, ага, ніхто не їде, ти газ і поїхала, і тобі не прийшлось би починати рух.
Угу.
А так виходить, що ти доїхала, стала, і тільки тоді починаєш думати, а для тебе шок, ой, а чого ніхто не їде?
Угу.
І то есть для тебе просто в голові, що хтось має їхати, а тут ніхто не їде, у тебе скрипт зламався, і все.
Ніхто не їде, да, да.